Уважні. В той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, одежа стала білою, наче світло. І з'явилися їм Мойсей та Ілля, з ними розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Я хочу зроблю три намети, один для тебе, один для Мойсея, один для Іллі. Він говорив іще, аж я, ось ясна хмара огорнула, із хмари було чути голос: це син мій улюблений, якого я вподобав, його слухайте. Почувши це, учні впали лицем на землі, злякалися вельми. Ісус же, підійшовши, доторкнувся до них і каже: устаньте і не бійтеся. Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса, коли сходили з гори. Ісус наказав їм: нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і спола деспота.
Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Навіки слава.
Пригадуйте, я казав, що наше життя – це не набір припадків, а все керується Богом. Бог покерував, що ми могли почати нашу молитву разом з нашими, не знаю як, нашими, своїми людьми тут на святій землі. Дякуємо, що ви були з нами. Віримо, що може десь там в четвер ще у Вифлеємі десь перетнуться наші дороги. Будемо вірити, правда ж? Ми тут навіть не планували, а Бог покерував. Дякуємо Богові, але дякуємо, що Бог нам подарував вас і до зустрічі тоді в Вифлеємі. Звичайно, всі ми в нашому народі знаємо гарно і добре свято Преображення. Воно так інкультурувалося в нашому народі, що більше зв'язується зі святом, коли є посвячення первоплодів.
Це є благословення тих плодів. Благословення, освячення – це є преображення, переміна цих плодів. І чому така інкультурація свята відбулася? Щоб ми усвідомили і розуміли, що з однієї сторони ми, як люди, лишаємося тими самими. Були рік тому назад, п'ять років, десять. Але бачимо, як ми міняємося. Ми, як люди, не є сталі. Те, що я сьогодні кращий, не значить, що я завтра буду кращий. Те, що сьогодні я гірший, не значить, що я буду завтра такий. Кожний момент нашого життя дає нам нагоду що? Перемінюватись, переображуватись, ставати інакше. Євангеліє оповідає нам сьогодні про цю знаменну подію преображення Ісуса Христа. Коли дивитися в історію вибраного народу, ми часто чули, наш гід це оповідав, як часто впадали люди в поганство, як часто відходили люди від віри в єдиного Бога. Це найважливіша річ, що плекала в старому заповіті, це віра в єдиного Бога. Віра, що Бог є єдиний, який створив видиме і невидиме. Бог є єдиний, який управляє буттям людини, який дав їй це.